Миру вам, брати і сестри. Ну що, щирий привіт від вашої дочірньої церкви Good News Church з Такоми. Ну, прийміть привіт. І як там передавати? <clears throat> Друзі, я вам хочу сказати, що <laughs> дивлюсь на ваш молодіжний хор. 10 років назад я дивився на молодіжний хор і знав 70% як мінімум, де чиї діти і чиї внуки. Хоч хто-небудь знає мене? Бо я вже бачу тільки деякі обличчя. Життя продовжується, люди міняються. Зібрання міняються навіть, стилі міняються. І це, я вам скажу, що це не просто з одної сторони, а з другої сторони похвально. І у нас уже церква, в якій пастор Москвич має українське зібрання з червня місяця, яке він благословив і сказав: братья и сестры, для этих людей украинский язык – это язык сердца. Пожалуйста. Я його буду любити до смерті за цю одну фразу. Це язик, це мова серця. І тому ми сьогодні на мові серця, а діти ваші і внучата співають на мові серця. І вона, може, навіть не всім вміщається. І дехто каже, куди я попав, я ж в українську церкву прийшов. Терпіть, так як я терплю, а ні, то вчіться. А якщо ні, то моліться те, що я роблю. Співаєте, я молюсь, проповідують, я підтримую проповідника. Получається. Друзі, я хочу сказати, що ці дні ми святкуємо і в зібраннях, і навіть держава, одне з самих великих свят Thanksgiving. І <clears throat> я хочу сьогодні <clears throat> також говорити на цю тему. Деякі думки були сказані моїм пастором, вони мені сподобалися, і я навіть хочу повторити дещо те, що він сказав минулої неділі, наш пастор. Знаєте, ми вдячні, а ви ніколи не питали, чого ви вдячні? Що заставляє людину бути вдячною? Зверніть увагу на малесеньку дитину, яку кормить мама. Покормила. І що воно? Кивнуло головою: дякую, мамо. Чи очима навіть моргнуло? Ні. Ну, як істерику закатать, так 3-4 місяці дитина вам устроїть такі речі. І ви зрозумієте, ну, де воно взялося, в кого воно вдалося. Воно вдалося саме в себе, тому що родилося грішним.
Подячними чи вдячними не народжується ніхто. І ви можете згадати, як ви своїх маленьких дітей піднімали і казали, хтось дав їм щось. Ну, що треба сказати? Ну, що треба сказати? Вот, дякую. І отак ми вчили їх, щоб сказати дякую. І ви знаєте, я роздумував над цими словами, от минулий четвер, коли разом з своїми гостями святкував в себе вдома. І отак думаю, Господи, а що головне? От що головне в нашій вдячності, чи з чого виходить наша вдячність? Чому ми вдячні є? І ви знаєте, це не тільки треба вчитися, але треба мати головне. Головне те, що буде спонукувати нас постійно бути вдячним. Знаєте, я хотів би почати з того, що ось такої картинки. Трохи років тому назад мій середній внук прийшов на Thanksgiving, чи перед Thanksgiving з Elementary Christian School і приніс таку картинку. Вже мій внук зі мною не живе декілька років, переїхали, а картинка висить в мене на самому видному місці. Щоб я кожен раз, коли буду проходити в неї, згадував і внука, і те, що він написав. І ви знаєте, і коли я оце це перечитую, я десь зловив нас, дорослих людей. От, прочитайте уважно, що написав мій внук. За що він вдячний? Він вдячний за собаку, за сім'ю, і згадав, що він ходить в християнську школу, і написав далі, він дякує за Божу любов і Бога. І я кожен раз думаю, внучику, Джейсон, ти щось тут напутав, ну явно, ну то хорошо все. І собачка в нас послушна, і дуже кмітливий, навіть розумніший, як деякі діти бувають, і послушніший, ніж деякі діти бувають. Ну, але ти тут щось неправильно, внучику, написав. Але я хотів би вас запитати, скажіть, будь ласка, коли ви дякували на Thanksgiving, про що ви дякували? Або інколи нам дають запитання, про що ми можемо подякувати нашого Бога? І якщо ви перед Thanksgiving переїхали в хату, то про що ви будете дякувати? Да перша ваша молитва буде: дякую тобі, Боже, що нарешті я маю хату, і ніхто мені не стукає ні зліва, ні справа. Так чи ні?
Друзі мої, принципи вдячності. Вони прості, але вони мають якби свій порядок. Чому ми дякуємо? Вони мають свій пріоритет. І якщо я в кожній молитві буду практикувати, можете і ви практикувати. Це не означає, що ваша молитва повинна бути кожен раз отака, отака. Тому що і за Україну треба згадати, і за Ізраїль. Але якщо ви поставите собі number one, я вдячний за Бога. Навпаки, так як зробив мій Джейсон. Я вдячний за Бога, за Ісуса Христа, за Божу любов, за спасіння, за благодать, за Євангеліє. Якщо додати Дух Святий, то це буде повно. Про що можна дякувати? Друзі дорогі, якщо ми навчимося дякувати ось за все оце, що ви бачите на екрані, і якщо ви всім серцем скажете після кожного слова «Амінь», то вся остальна вдячність буде виходити сама собою. Повірте, хто ще не переконався. Чому людина віруюча може дякувати за те, за те, за те, за те, що люди хапаються за голову, як можна за таке дякувати? Я був, не знаю, може мені 9 чи 10 років було, я був на святі жнив в одній церкві, і там проповідував старичок древній, але пам'ятаю, його звали Єрмолай Семенюк. І він сказав: йдемо з братом на свято жнив в сусідню церкву. А на тижні град вибив так, що на яблуні ні листка, ні яблука, а на полі не можемо знати, де яка культура росла. Ви уявляєте це? А браття йдуть дякувати Богові. Фу, я дитиною запам'ятав. І що ви думаєте, каже, ми йдемо, зупинилися на краю, бо, каже, наше село не побило. Як ми, каже, зупинились на краю, там схилили, каже, коліна прямо на землю і почали дякувати Богу. Скажіть, будь ласка, аби дивилися ті люди з села, то всі сказали б, що з ними все нормально? А це віруюча людина, яка поставила принципи правильно вдячності і може дякувати за Бога, за Ісуса Христа, за Дух Святий, за спасіння, за благодать і за Євангелію. Друзі, якщо ви забудете за все, згадайте мого внука Джейсона, який ось так написав. І переверніть. За Бога подякуйте, за Божу любов, за спасіння, а в кінці за собачку, там, за котика, за хату, за машини, за все, що хочете, можете дякувати, але подякуйте правильно. І від цього буде залежати то, як ви будете дякувати далі.
2 Коринтян 2, 9, 15. Дяка Богові за невимовний дар Його. Ви знаєте, вірш якийсь такий, як буцімто він не повний, ну не розтлумачений. І я вам хочу сказати, що дивився різні тлумачення, але всі сходяться в кінці до того, що треба за Ісуса Христа дякувати. І скоро буде Різдво. Дякувати за той невимовний дар, який прийшов, прийшла повнота часу, як Павло каже, Галатам 6:6. <coughs> Коли прийшов на землю Син Божий і приніс оте, що ми тільки що дивилися. Повнота часу і прийшов. Дяка Богові за Ісуса Христа. 1 Коринтян 15:57. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Друзі, важливо зрозуміти ось те, чого прийшов той Христос. І я думаю, що декому якось була проста дорога до Христа, а декому, і навіть діти віруючих батьків, колись часом дуже важка та дорога до Христа. Дяка Богові, який дав нам перемогу в Ісусі Христі, Ісусом Христом. Ефесянам 2:8. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Пам'ятайте, друзі, завжди про благодать Божу, яка спасла вас, яка вас сьогодні веде, і ви зрозуміли, що добрими ділами нічого ви не доб'єтеся. І коли ви дуже добре зрозумієте перше і навчитеся Богові дякувати за основне, то ви навчитеся дякувати за добре і за не зовсім добре. Я би хотів би от прочитати, що пише апостол Павло в листі до Солунян 1 5:18, коли вже життя приходить до закінчення, він говорить деякі речі. Филип'ян 4:11. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволений із того, що маю. Умію я бути у покоренні, умію бути в достатку. Я привчився до всього і всім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу. В кому? В тім, хто мене підкріплює в Ісусі Христі. Я, Павло, не такий вже пушистий, як ви думаєте, а просто Христос добрий. І я пам'ятаю той день, коли сила Божої благодаті виконала мене з сідла ось там недалеко, біля столиці Сірії. І Бог до мене заговорив: Савле, чому ти мене переслідуєш? Хто ти?
Я Ісус, якого ти мене гониш. Оце зрозуміти головне. І тоді приходить інше, і ще інше, і ми будемо навчимося. Ми привикнемо, і нам навіть не трудно буде складати подяку за все, про що ми читаємо вище. Бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. І коли до мене в четвер люди прийшли, я прочитав їм цей вірш. Подяку складайте. Мені так подобається. Наскладайте так до стелі. І колись прийде ангел і скаже: о, Корнілію, молитви твої, милостині твої. А вам вдячності ваші прийшли на пам'ять перед мене. І може Господь вам щось таке особливе скаже, якого не сказав іншим людям. Інше, друзі дорогі, коли ми розуміємо принципи вдячності, тоді ми будемо знати, що таке значить вклонятися Богові. Є, знаєте, люди, яким це слово дуже не подобається. Особливо старші люди. І ми, коли говоримо за поклоніння, за групи прославлення, за щось таке от сучасне, їх щось так вони от з ноги на ногу, з ноги на ногу. Друзі, я не знаю чому. Я не знаю чому, але я знаю одне. Якщо я буду пам'ятати, хто мій Бог, і що Він зробив для мене, і як мене сьогодні веде Дух Святий, я буду вклонятися моєму Богові. От слухайте, що написано в 99-му псалмі. Уся земле покликуйте Господу, служіть Господеві з радістю, перед обличчям Його підійдіть зо співом. Чуйте но. Підійдіть перед обличчя Його зо співом. Знайте, що Господь Бог, Він нас вчинив, і Його ми народ та отари Його пасовиське. Слухайте далі. Увійдіть в Його брами з подякуванням та подвір'я Його з хвалою. Оце, що називається поклоніння, з молитвою. І я не знаю, чи були у вас такі порядки, але в нас колись в церкві, в якій я виріс, людина тільки відкривала двері, зразу ставала на коліна. У вас було таке? Шкодую. Знаєте, людина, особливо старенька, яка не завжди могла попадати в дім молитви, тільки двері відкрила, зразу схилила коліна. І це був перший момент і перший пункт поклоніння. А далі співали, а далі, може, не таких гімнів, щоб там по 6 разів повторяли, але вони співали, співали, і по-русски, по-українськи, по-всякому, і серце наповнялося хвалою, наповняло, так як в Єфесянам 5 розділі, наповняйте, розмовляючи між собою псалмами, гімнами, духовними піснями. Коли оце буде, ти наповняєш себе славослов'ям в адрес твого Бога, ти починаєш поклонятися. Знаєте, що ще є поклонінням для Бога? Щоденне ваше, богобійне, і святе життя. Якщо так буде робитися, то це буде дуже славно. Я вам ще одне хочу сказати. Коли буде йти тарілка або на якусь потребу церковну, або на якусь велику потребу церковну чи не церковну, і ви жертвуєте, і ви жертвуєте з радістю, а не говорите, ну скільки можна. Це також є елемент поклоніння нашому Господу. І я дивуюся часом, як потрібно десь в церкві закрити якусь справу. Чую, браття говорить, каже, брат пожертвував 12 тисяч, закрито. Це поклоніння. Чого ти, брате, жертвуєш? Кому твої гроші? По яких книжках вони пройдуть? Ну, в кінці, може, тобі справку дадуть. І що там тобі спише твоя бухгалтерша? Все. Чого це відбувається? А все вертайтесь на перший пункт і вспоминайте мого внука. За Бога і Божу любов, за спасіння і за благодать, за яку я буду дякувати все своє життя. І моє поклоніння – це як вихід з того і як висновок з того. Вдячність за щоденні речі. Друзі, я би вас колись попросив би положити в ваш автомобіль, чи якщо ви домохозяйка, положіть аркуш паперу і ручку і записуйте на протязі дня, за що ви можете подякувати нашого Бога. Знаєте, дуже цікаво, правовірний єврей тільки відкрив очі, і не тільки правовірний, а навіть месіанський, він совершає таку молитву. Я вам зараз її прочитаю. Дякую тобі, Царю живий і сущий, за те, що ти по милості твоїй повернув мені мою душу. Або ще моляться, кажуть, що ти вернув мене від смерті. Тому що як йдемо спати, то відключається наш мозок, він щось там працює, інколи якісь сни бачимо, але ви відключені. Єврей ще лежить в ліжку, а вже подяку вчинив за щоденні речі. Віра Сергіївна Кушнір казала, ви знаєте, я вже в такому віці, що так ноги спускаю з ліжка і зразу на коліна стаю. Розумієте? Оце робочий день так починається. У мене так починається робочий день. Пішов, там, зробив все, що треба з собою, а потім пішов, помолився. А потім пішов на кухню. Я вдячний, все готове з вечора для мене, не знаю, як для вас. Все готове. Я виїжджаю на перехресток, стоїть школьний автобус, жде когось, діти спізнюються. І, знаєте, можна навіть психанути, скільки ти будеш стояти, і чого ти так повільно йдеш, тебе дядько шофер вже жде. Але я заспокоївся і думаю, Господи, як добре. І згадую своїх однокласників, які по 3,5 кілометри йшли пішки до школи, ваші, може, ще далі. Автобус привіз. Я виїжджаю на дорогу, і ви знаєте, зліва, справа мене починають обганяти, вас обганяють.
Можна сказати. І знаєте, що написано ззаді на машині? Pray for Ukraine. Ой-ой-ой, думаю, і це декілька разів за останній час. Молоді люди, особливо ті, хто приїхав з України. Я розумію, за 3 чека купив машину і може сьогодні обганяти зліва. Я хочу сказати, що ви спізнились на років 20, тому що вже українці так не їздять. Або бірочку зніміть, Pray for Ukraine, або прапора зніміть, і оті всі, ну хай знають, що якесь поїхало. І я серйозно це говорю. Я зробив одному чоловіку зауваження. Він якби махнув рукою біля магазина українського в Auburn Way. Ви знаєте, я в магазин, а він як дав, аж синій дим з-під коліс пішов. Сину, що ти хочеш доказати дідові? Ну, що ти хочеш доказати? Я це бачив 25 років тому назад, як наші діти рванули сюди. Я бачив це, але вони вже заспокоїлись, їхні діти вже в школу ходять. Так що, друзі, я вас дуже прошу, ті, хто приїхали, хлопці, хто купив за 4 чеки автомобіль, їсьте нормально. Не дратуйте ні себе, ні тих, хто поряд з вами. Я говорю, вдячність за щоденний день. І коли ти бачиш такого хлопа, який перед тобою, хочеться так, знаєте, ні, лучше помолись за нього, бо американка, яка їде біля тебе, побачила і молиться вже. Помолись, помолись, благослови його. І так до вечора, якщо ми прослідкуємо, це чудово, це чудово, чудово. 1 Тимофію, великий же зиск, то благочестя з задоволенням. Тобто бути благочестивим і довольним. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені, будьмо з того. Оце щоденне, це необхідне, що нам потрібно. Навчіться дякувати за маленькі речі, які ви будете мати в своєму житті. Не ропщіть на Бога. І знаєте, коли будете це дякувати за те, що вас дратує, або вам що не вистачає? Коли будете пункт перший дивитись. Я знаю Господа, я отримав спасіння, я дитя Боже, я живу по благодаті. І ось ці принципи тоді буде нескладно вам виконати у своєму житті. Я вдячний у відносинах. Я смію себе стримувати. Колись прочитав, записав. Щиро прощати може тільки та людина, яка завжди пам'ятає день свого прощення. Ви чуєте? Ще раз прочитав. Людина може прощати, яка дуже добре пам'ятає день свого прощення. Запам'ятайте ці слова. І вірш Слова Божого, який ви можете прочитати Єфесянам 4:32. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вас простив. Ви чуєте? Ні.
В посланні Колосян апостола Павла, 4 розділ, останній, майже цілий розділ Павло дякує. Дякує Тихіку, дякує Онисіму, дякує Арістарху, дякує для Луки подяка, для Марка, для Єпафраса. Потім він там в другому місці дякує для Тита, для Тимофія. І такі гарні слова там. Ви чуєте? Отак один до одного. А те, що вас дратує, то пам'ятайте, що вас простив Христос. І питайте, і старайтеся вмістити. Ви знаєте, в нашій церкві 16 національностей. Скільки у вас? Ніхто не рахував. У нас є з Кенії черняві такі мама з дочками. І попробуй з культурою українською, чи африканською, чи американською, чи іншими, вмісти їх всіх. Якщо Христос не зачепив ваше серце, вертайтеся до того першого і будьте благословенні Господом. І останнє, про що я хотів би сьогодні сказати, служу іншим, тому що вдячний. Я ваших пасторів знаю, вже скоро буде 25 років, хто давно служить. Мені хотілося спитати, браття, ну що ви за 25 років я тут, а ви ще більше? Ну що ви надбали? Ви знаєте, є лікарі в Америці, які лікують тільки пресвітерів. Що вони надбали? Браття діакони, чого ви робите те, що ви робите? Браття і сестри, диригенти, чого ви робите те, що ви робите? Я не раз думаю, духовий оркестр, там, браття, от, духовики є, да. То я розумію, що диригент повинен зібрати, ось тут стола поставити і положити всі телефони. Він так робить чи ні? Ну, а як же репетицію провести, як кожного телефон в руках? Чого я служу? Чого я нерви тріпаю часом? А ви знаєте, а я дуже багато нервів Богові стріпав, поки він мене до порядку довів. І коли я почав розуміти Божу любов, коли я отримав спасіння, коли я вдячний за Дух Святий, який веде мене по життю, коли я вдячний за благодать, то мені служити не важко. В вашій церкві коли-небудь звукооператорам хтось дякував чи ні? Слава Богу. А то, ви знаєте, часом приїжджають такі знамениті співаки, от, і музиканти. І отак я дивлюся, як вони виходять сюди, беруть мікрофон в руки і отак. Ну, я то розумію, що це означає. І то всі, навіть геть молоденький такий підросток, і теж отак тому звуку. То мікрофон не з тим балябончиком, то він фонить, то він тихо, то він що. А браття служать десятками років. Брат Віктор, чому ти служиш? Чому та команда, якої ви не бачите, але вона повинна все зробити вчасно, і не дай Бог зробить невчасно.
Чого ви це робите? А того, що Господь мене простив. І тут стоять браття і сестри, ми їх посвящаємо в пресвітера, в діакона, в служителі. Чого ви сюди прийшли? А того, що Христос мене простив, а того, що Христос мене помилував. І це виходить ота вдячність. Я сьогодні тільки із вдячності тут. Повернусь до того, що починав. Перевернемо те, що написав мій внучик, і подякуємо за Бога, за Божу любов, за сім'ю, за те, що Господь зробив для нас, друзі, що зробив для нас. І оці всі речі, про які я говорив трошки вище, вони будуть виходити від нас правильно і самі собою. Тому, друзі, якщо ви ще такі, от психую, я не можу себе в руки взяти, ну згадай день, коли тебе Бог помилував. А якщо не можеш згадати день, то ти в самому правильному місці. Проси Бога, щоб Він прийшов в твоє серце. І оці пріоритети поміняв і поставив все на своє місце. Тоді навчишся дякувати за погане, за добре, вміщати друзів. Щодень будеш нормально себе вести і в хаті, і на дорозі. І служіння твоє буде тобі подобатись, і тим, хто біля тебе. І навіть якщо навіть тебе не зрозуміли десь в чомусь, тебе зрозумів Господь, і твоє серце наповнене вдячністю Богові за те, що Він зробив. Друзі, якщо ви забудете абсолютно все, запам'ятайте мого внука, його звати Джейсон. Він неправильно поставив, а ви поставте правильно. І тоді Господь буде вас благословляти, і тоді вдячність, яка буде йти з вашого серця, буде правильно. Амінь. Давайте встанемо, помолимося.